Сьогодні понеділок, 26 червня, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю. Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області, тож далі про головне. Миколаївщина у вогні. Через спеку фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій фіксують близько 30 пожеж на день. Рятувальники ліквідують займання у полях, лісництвах та на відкритих територіях. Більше про це розкажуть мої колеги.
У спекотні літні дні Миколаївщина палає. У неділю 25 червня рятувальники боролися з вогнем у полі поблизу села Петрово-Солониха Веснянської територіальної громади. Площа загоряння склала 4,9 гектарів, з них 1 гектар пшениці на корені та 3,9 гектарів сухої трави і чагарників. Подолати стихію двом відділенням пожежників допомагали місцеві фермери. Вони оборювали землю двома тракторами за периметром горіння та хлопавками прибивали осередки вогню. Спільними зусиллями пожежу вдалося ліквідувати та запобігти розповсюдженню вогню на ще більшу площу. А ось минулого тижня лише за один день, 24 червня, рятувальники зафіксували 24 пожежі, 16 з яких сталися на відкритій території. Так, в Ольшанській територіальній громаді пожежники загасили займання поля з пшеницею загальною площею 3 гектари. Через підпал горіла суха трава та чагарники на території Краснянського урочища Березанської територіальної громади Миколаївського району. На площі 800 квадратних метрів займання загасили вогнеборці разом з лісниками Березанського лісництва. Державна служба з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області наголошує, у спеку особливо важливо дотримуватися правил пожежної безпеки та не провокувати пожежі в екосистемі. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Цієї неділі, 25 червня, у Миколаєві на базі фізкультурно-спортивного комплексу «Динамо» пройшов відкритий кубок міста з самбо серед юніорів. У змаганнях взяли участь спортсмени з різних областей України. Про результати турніру та емоції учасників дивіться у сюжеті Олександра Матюшенка.
Вперше з початку повномасштабного російського вторгнення у Миколаєві відбувся відкритий турнір самбо серед підлітків 2009-2016 років народження. У змаганнях взяли участь 120 атлетів, зокрема хлопці та дівчата, розподілені за трьома віковими групами і ваговими категоріями. Ініціатором проведення відкритого кубку став президент обласної федерації самбо Артем Олійник.
Дане змагання – це відкрита першість, відкритий кубок міста Героя Миколаєва, який проходить під гаслом «Нескорені, за нами майбутнє». В трьох вікових групах приймають змагання діти, трьох вікових груп, молодші юноші, юноші і юнаки. До нас приїхали з міста столиці нашої Києва, з Вінниці, небагато, там по 3, по 4 учасника. Великий колектив з Одеси, з Одеської області, Арциз, Ананьїв, Снігурівка, Очаків, місто Миколаїв, тут три клуба.
Церемонія відкриття турніру розпочалася з виконання державного гімну та парадної ходи юних спортсменів з їх тренерами. З побажаннями успіху та віри у свої сили до учасників змагань звернулися спортивні функціонери, а також представники місцевої влади всіх рівнів.
Привітав від Віталія Кіма, від себе, від колективу Миколаївської обласної військової адміністрації, учасників змагань, організаторів, тренерів і всіх присутніх. Також мали нагоду привітати федерацію і надати 10 комплектів форми для учасників змагань.
Свято спорту, турнір з самбо. В такий нелегкий час, коли наша країна виборює свободу, наші спортсмени виборюють перемоги. Ми завжди підтримуємо і будемо підтримувати спорт. І слава Україні! До нових перемог!
За словами організаторів, загалом 3 тижні витратили на підготовку до змагань. До гостей з інших регіонів намагалися донести головний меседж, що хоч Миколаїв постраждав під час бойових дій, проте південне місто вже повертається до нормального життя і кличе до себе в гості. За підсумками турніру, першість у командному заліку здобули спортсмени з Миколаєва, другими стала збірна з Одещини, замкнув трійку лідерів колектив з Баштанки. Серед тріумфаторів миколаївської команди Єгор Пацюк, який здобув перемогу в своїй категорії, здолавши всіх суперників.
Я боровся три сутички, враження добрі, ну, як майже звичайні, бо вже 10 років тренуюся, займаюся цим видом спорту. Загалом я спочатку відборовся на чемпіонаті України, посів третє місце, потім я був в Одесі на відпочинку, потім декілька тренувань поборовся і пішов на змагання.
Такі змагання у цьому виді спорту є гарним досвідом для Миколаєва, відзначають у місцевій владі. Тож необхідно й надалі популяризувати імідж міста-героя та створювати умови для проведення спортивної першості такого рівня.
Звісно, для самого міста Миколаєва це важливо, оскільки довгий час ми взагалі там не мали змогу проводити ніяких змагань. Сьогодні поступово ми починаємо все ж таки повертатися до, скажімо так, більш спортивного ритму життя. Друге питання – це саме виховання, спортивне виховання наших дітей, нашої молоді, що ми все-таки, ну, вірючи в нашу перемогу, ми розуміємо, наскільки це важливо для нашого майбутнього, опікуватися правильним спортивним вихованням дітей і молоді. І сьогодні от саме це і відбувається.
Особливу увагу, як це було на даних змаганнях, слід приділяти спортсменам з області, зокрема з тих громад, які тривалий час були в окупації або у зоні бойових дій. Олександр Матюшенко, Роман Базик, Богдан Іванов, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Фанфари під завісу. У Миколаївському національному академічному українському театрі драми та музичної комедії завершився 96-й театральний сезон. У заключній виставі колектив представив яскраві фрагменти з найкращих спектаклів та прем'єр, а також нові вокальні та хореографічні номери. Як це було, розкажемо у сюжеті.
Підбити підсумки та показати найкраще колектив Миколаївського національного академічного українського театру драми та музичної комедії представив поціновувачам театрального мистецтва програму з промовистою назвою «Фанфари під завісу». Вона стала підсумковою у сезоні, що минув.
Останній рік взагалі був Такий напряжний, ну, будемо казати, для всіх тяжкий цей рік і тяжкі часи, але і в цей час треба працювати. І, може, всупереч тому часу, який є, тим подіям, які є, ми працювали більше і потужніше.
Протягом цього періоду театр перевершив свої прем'єрні плани, каже його директор та художній керівник Микола Берсон. Загалом у творчому доробку колективу за цей час з'явилися 14 вистав, з яких 10 виконувались на малій сцені, а ще 4 були представлені на великій.
Я спілкувався з акторами, народним артистом, який грав головні ролі. Знаю всіх акторів театру. Я з великим задоволенням про любу виставу мог би сказати, з таким натхненням, тому що робота театру головна, і вона доходить до глядача, сприймається їм і завжди була, і я вважаю, що буде і надалі найкращою.
У театралізованій програмі «Фанфари під завісу» глядачам представили фрагменти найкращих спектаклів сезону, а також виступи артистів балету та вокалістів. Глядачі розповідають, театр став для них не просто віддушиною, а місцем, де вирує окреме маленьке життя.
Дуже подобається. Кожного місяця приїжджаємо, приходимо. А сьогодні взагалі остання вистава, як «Фанфари під завісу». Це наша любима вистава, ми завжди її відвідуємо.
За словами Миколи Бресона, ця театралізована програма не означає прощання з глядачами, але натомість виражає побажання до побачення. Колектив візьме невелику паузу, щоб відпочити, але невдовзі знову повернеться до роботи, оскільки плани на наступний сезон масштабні. Катерина Рупташ, Роман Базик, Наталя Засядько. Новини на телеканалі МАРТ.
У блакиті неба та моря виставку художніх робіт з такою назвою відкрили у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. 8 майстринь з Миколаївщини, які працюють у стилістиці таврійського розпису, представили свій творчий доробок та провели майстер-клас для містян. На виставці побували й наші кореспонденти, тож усі подробиці далі.
Синьоока Таврійка, краса півдня – саме так між собою називають майстрині Миколаївщини унікальний південний розпис. В ньому переважає тваринна, рослинна та морська тематика. В експозиції виставки «У блакиті неба й моря» представлено 55 авторських робіт.
Вони всі пов'язані за мотивами таврійських легенд, які описували в свій час в книжці «Стежки до лиману» Євгенія Бондаренка. Чому саме сьогодні, в цьому місяці, ми зробили цю виставку? Ну, адже в цьому місяці було б 95 років Євгенії Бондаренко, яка вперше описала у своїх книгах дивовижний південний розпис, який згодом назвали Таврійка.
Валентина Кривцова каже, що таврійка – це символ великої води, тобто нескінченності нашого життя, його відродження і відновлення. Сьогодні цим видом розпису захоплюються все більше майстринь.
Коли виставка йде тільки одного виду, да, декоративного мистецтва, то трошечки примилюється глаз, і тоді вже, ну, всі роботи як сприймаються як начебто ну, відбитки попередніх. А коли чередуються різні види мистецтва, да, там і той же витинанка, і той же батік, і гобелен, і вишивка, чередуються з розписом, тоді і виставка набуває більш яскравого окрасу, і кожна робота читається по-інакшому.
На виставці можна побачити ткані гобелени, розписні тарелі, барвісті писанки, декоративні панно та мальовки. Різні автори і техніки, але єдине кольорове рішення – філософія та використання знаків символів, які мають своє значення.
Роботи усі дуже гарні, дуже такі яскраві, але мені найбільше сподобалось от Лесі Сайковській на чорній тканині "Дерево життя", здається. Ну, воно таке дуже ярко виражене.
Під час заходу на арт-просторі також працювала локація, яка наочно демонструвала роботи майстринь з художнього розпису, ткацтва та квілінгу. На очах відвідувачів народжувались блакитні мережива таврійських візерунків. Інна Аветісян, Ігор Невідомський, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
Миколаївські легкоатлети перемагають на чемпіонаті України. У Кропивницькому 23 червня стартувала першість країни з легкої атлетики серед юнаків та дівчат. Представник Миколаївської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з легкої атлетики Андрій Куліуш з результатом 6 метрів 61 сантиметр став чемпіоном України зі стрибків у довжину. А Олексій Казакевич у потрійному стрибку здобув бронзу. Вітаємо тренерів та спортсменів Миколаївської школи легкої атлетики. І наостанок про погоду у вівторок, 27 червня. За вікном буде сонячно, вітер північно-західний, помірний. Температура коливатиметься від плюс 17 до плюс 28 градусів за Цельсієм. Вологість повітря 39%. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт trkmart.tv. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.